Мікс подушок всього лише 6 євро за кілограм. Лот від 10 одиниць. Давайте подивимось, тут будуть представлені два бренди: це Josh Cotton та Livarno Home. Будуть декілька варіантів. Це Josh Cotton 40 на 80, 220 гривень за одиничку, дивіться. Та Livarno Home 40 на 80, 265 гривень і 80 на 80 від Livarno Home 285 гривень. Так, подивимось, їх можна прати в пральній машинці при 60 градусів. Вони дуже м'які, на них буде неймовірно зручно спати. Далі, дихаючі будуть, подивіться, наповнення синтепон, зверніть увагу, дихаюча прослойка буде по всьому периметру. Ще ось такий варіант буде. Неймовірно м'якенькі, зручні, класні подушки. Лише 6 євро за кілограм. Нагадую, лот від 10 одиниць. Якщо бажаєте замовити цей класний м'який лот, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.